Водночас дії адміністрації США почали давати перші результати на ринку нерухомості країни. Так, лише за лютий продаж житла у Сполучених Штатах зріс на майже 5%. А у березні, після оголошення ряду заходів для пожвавлення ринку, цей сектор економіки ще більше ожвавився. Щоправда, аналітики застерігають не поспішати і кажуть, що активізацію продажу ще рано називати відновленням ринку загалом. Розповідає Марія Юнко.
Найгірші часи для американського ринку нерухомості можуть залишитися позаду. Продавці нерухомості кажуть, що з приходом весняного сезону з'являється дедалі більше покупців.
We've had probably between 3 and 4 on each weekend.
Кожних вихідних подивитися наш будинок приходило троє-четверо покупців.
So it's been a lot more active than what we thought.
Це значно більше, ніж ми очікували.
This is the entryway right here.
Покупців приваблюють низькі ціни.
За кращих часів цей будинок коштував 386 тисяч доларів, тому придбати його за 215 тисяч дуже вигідно.
At its peak, it was going at 386,000. So for it to be brought down to 215 is essentially a steal.
Пожвавлення продажу підтверджують і ріелтори.
We've seen just in our office alone more sales in the first 3 weeks of March than we had in February.
У нашому офісі ми побачили більше продажів за перших 3 тижні березня, аніж ми мали у лютому. Водночас у лютому наші продажі були вищими, аніж у січні.
And we had more sales in February than we had in January.
Однією із причин пожвавлення ринку є те, що будинки стали більш доступними. Ціни впали в середньому на 15%, а відсоткова ставка на 30-річний кредит на житло становить менше 5% завдяки допомозі Федерального резерву. Окрім того, кажуть експерти, велика пропозиція на ринку нерухомості вигідно задовольняє попит покупців.
Sellers are being more realistic, and that's bringing buyers to the market, people that are saying this is a real good bargain for me and my family, and I'm going to sign on the dotted line.
Продавці мають більш реалістичний підхід. Це приваблює на ринок більше покупців, людей, які можуть отримати позику і які кажуть, це справді добра пропозиція для мене і для моєї сім'ї, і я готовий її підписати.
Втім, святкувати перемогу економісти поки що не радять, оскільки безробіття зростає, а це означає, що через несплату кредитів американці продовжуватимуть втрачати свої будинки. Марія Юнко, Голос Америки.